Друзі, всім привіт! 19-й забіг. Сьогодні вийшов бігати в такий час, що прям дуже-дуже спекотно. І пригадую, як бігав тінистими алейками по лісі, але не скучно. Краще біля дому. Нагадую, ми біжимо Victory Run. Долучайтеся разом до перемоги. Друзі, всім привіт! 19-й забіг. Сьогодні вийшов бігати в такий час, що прям дуже-дуже спекотно. І пригадую, як бігав тінистими